Якщо у вас залишилася капуста в холодильнику і ви не знаєте, що з нею зробити, подивіться, будь ласка, це відео. Так, всім привіт! На днях варила борщ красний. а Капусту маленьку хотіли з поліною не знайшли. І прийшлось брати велику. І ось що скільки капусти лишилося. Ну, Звісно, щоб вона не пропадала, треба щось з неї приготувати. Значить, треба капуста, цибуля. Морква, картоплина, кокі, мука, сіль, перець, коротше, в общем, присупаємо. Капусту, моркву, цибулю і картоплю. Перебиваємо все на блендері. Коли перебиваю на блендері капусту, от там, Цибульку-морковку, я яєчки збиваю зразу сюди. Воно тоді краще перебивається. Опа, і цибульку зараз додаю. Овочі у нас перебиті. Уже яєчки теж тут тепер додаємо сіль, перчик. Я ще додав прованс трави. і сушений чесничок. Також додаємо муку і вимішуємо до однорідної консистенції, вже для жарки готуємо. Формуємо ось такі ліпешечки і обжарюємо з обох сторін. Десь е, бачила відео подібне. Ось Хтось писав рецепт котлети, котлети із капусти. Ну, для мене котлети із м'яса з парша. Тому я котлетами їх не називаю, я їх називаю оладі з капусти. Формуємо ось такі о. О, такі плотненькі виходять. От, взяла або так, як котлетку, або як сирничок сформувала, отак От приляпала. Ось таке смакоття получилось.